Доброго дня, шановні глядачі телеканалу «Media Inform», програми «Ми з Михайлом Кациним». Я з великим задоволенням вітаю Миколу Спиридонова, відомого політичного оглядача українського та засновника ділового шахового клубу в столиці нашої прекрасної держави, в місті Києві. Доброго дня, Микола.
Доброго дня, Михайло, доброго дня, студія.
Ну що ж, Микола, ми з тобою достатньо давно не спілкувалися про діяльність твого шахового клубу. Розкажи, будь ласка, на якій ви стадії, оскільки достатньо тривалий час ви вже існуєте як шаховий клуб, і цікаво було б дізнатися глядачам, як розвивається ваша така ініціатива.
Розвивається, пройшли 10-ту і 11-ту вже офіційні зустрічі, не говорячи вже про неофіційні, яких було значно більше, офіційні – це такі більш відкриті. І засоби масової інформації активно цікавляться, крім каналу Media Inform, ще брали в мене інтерв'ю і американські журналісти, і, в принципі, і приходили до нас із телеканалу «Прямий» журналісти, тобто засоби масової інформації підключаються. Ну і фактично в нас вже не тільки діловий шаховий клуб, а в нас представлена досить велика кількість найрізноманітніших ігор. Є така настільна гра «Політрес», представляє адвокат Дмитро Карплюк, в нього авторська гра, і грають в неї. І потім приходять до мене тренери з тисячолітньої, ну 5 тисячоліть, начебто їй така є гра Го, дуже популярна в Японії, Китаї і Південній Кореї. В Північній Кореї її не полюбляють, бо гра не диктаторська. І от також шашки в нас представлені, приходила нещодавно чемпіонка України. України, це я оговорився, чемпіонка світу у віковій категорії до 12 років Валерія Єжова. Причому це унікальна дитина, вона назбирала 180 тисяч гривень донатів, граючи в шашки просто на вулиці. От вона грала з перехожими на вулиці, коли їй програвали, то мали будь-яку суму задонатити на Збройні сили. Тобто вона вже, незважаючи на свій вік, вона збирає донати, вона волонтер, і теж до нас приходила з нами пограти. Тобто я, як засновник ділового шахового клубу, я не наполягаю на тому, що грати необхідно виключно в шахи. Я за будь-які інтелектуальні ігри, крім азартних, бо це і позиція офісу, позиція АФИ, що не повинно бути азартних ігор, там карт не повинно бути, а шашки, шахи, от наступного разу будуть японські шахи, тобто для розширення кругозору і для загального розвитку представлена вже ціла низка ігор. Звичайно, найчастіше грають саме в шахи, бо це гра найпопулярніша, але є ще багато різних можливостей.
Микола, скільки зараз загалом людей на постійній основі вони зустрічаються в рамках твого клубу?
Як правило, приходять на зустріч десь до 40 осіб. З них далеко не всі взагалі грають. Є люди, які приходять виключно поспілкуватися. Наприклад, і на останню зустріч приходила одна моя давня знайома, яка представляє фінансову компанію. Вона якраз прийшла розповісти про свою фінансову компанію. Приходять деякі адвокати, які розповідають відповідно про свою адвокатську роботу. Я навіть з деякими з них домовився про знижки для членів ділового шахового клубу. Тобто люди приходять себе презентувати, в тому числі пограти в різні ігри. Їх до 40 приходить на одну зустріч, але загалом, якщо подивитися, починаючи з грудня минулого року, то десь було до 200 осіб присутніми. Просто там людина, наприклад, один раз прийшла, іншим разом вона на дачі під час зустрічі. І таким чином у нас велика кількість людей не з'являється прямо на кожну зустріч, а приходить час від часу. А таких ентузіастів, хто на кожну зустріч приблизно приходить, ну їх десь до 20 осіб. Такого нашого костяку, так би мовити.
Угу. Скажи, будь ласка, а ви, як розумію, зустрічаєтеся десь біля раз у 2 тижні, раз у 3 тижні, тобто ці зустрічі вже вони отримали певну регулярність. Чи плануєш ти робити якийсь проект, який буде передбачати щоденну зустріч?
Ну, ми думаємо над цим. Поки що для щоденної зустрічі, я думаю, що немає необхідності. В принципі, є приміщення, наприклад, у партнерського шахового клубу шахова школа «Дебют». От шахова школа «Дебют», вона збирається кожен день, тому якщо є бажаючі, то ми можемо знайти час і місце для зустрічі. І поки що я думаю, що раз на 2 тижні це приблизно оптимально, щоб люди ходили, бо в них є інші справи. Формат ділового клубу, я так розумію, що щоденних зустрічей не передбачає. Наприклад, якщо взяти клуб, який я вважаю взірцем, єврейський діловий клуб Ехад Мішелану, то він зустрічається приблизно раз на 1,5 місяці. Ну, цього достатньо, тобто на рік там десь 8 зустрічей. Якщо б сказали там шановним членам клубу, що давайте зустрічаємося раз на тиждень хоча б, ну, вони б дуже сильно здивувалися. В мене зустрічей більше, бо в мене є ще шахи, якби, як об'єднуючий елемент, то я думаю, що раз на 2 тижні це небагато. Можливо, іноді можна зустрічатися 3 рази на місяць. Но щоденні зустрічі – це хіба що я можу приймати щодня в індивідуальному порядку, як там колишній політичний консультант, як тренер з шахів. За необхідності я можу, напевно, і кожного дня приймати, коли там не зайнятий своєю дисертацією, науковою роботою. Але робити саме зустрічі клубні кожен день, ну, може, ти знаєш такі прецеденти, але я таких не знаю ділових клубів, що зустрічаються щодня.
Ну, добре. Діловий клуб, безумовно, він не зустрічається щодня, але ж є багато людей, які, наприклад, бажали б соціалізуватись через таку колективну гру у шахи. Може, ти плануєш відкривати певні курси, тому що, як я розумію, ти працюєш зараз дистанційно, тобто ти тренуєш хлопчиків та дівчат, які внаслідок повномасштабного вторгнення Росії до України, вони вимушені були полишити Україну. Тобто ти з ними займаєшся по Zoom, по інтернету. Чи плануєш ти відкривати якийсь офіс в Києві, щоб тренувати людей різного віку саме грою у шах? Тобто це вже не діловий характер, тому що це, скоріше, вже не діловий клуб, або ж не ділова частина клубу, а саме така тренувальна частина клубу.
Ну, дійсно, я треную людей різного віку, як дітей, так і дорослих, не тільки тих, що покинули межі України, але й тих, що знаходяться в нас в Україні, але дуже багато, якби, і тих, хто в Німеччині зараз, в Британії, в Сполучених Штатах Америки. І стосовно постійного офісу, ну, фактично був у нас постійний офіс на Дорогожичах в містечку Юніт Сіті. Зараз поки що від нього відмовилися, треба буде далі над цим думати. Необхідності я зараз не бачу. Я можу, якщо виникне необхідність кожного дня приймати, то я можу домовитися з партнерськими клубами, тобто на сьогодні нема необхідності окремого приміщення, але будемо розглядати по мірі необхідності, все приходить. Оскільки я в минулому житті, як ти знаєш, був політичним експертом, і зараз, в принципі, буває певне спілкування, то знайти приміщення – це не така вже велика проблема, але треба, щоб собака віляв хвостом, а не хвіст віляв собакою. Тобто я хочу, щоб зростання було органічним і зростання було поступовим. А так можна і філіали, звичайно, відкривати, наприклад, в Одесі, в Дніпрі, в Полтаві, в Харкові, інших містах України і по районам. Тобто можна зростати вшир, простір необмежений. Тільки треба все це робити вчасно, коли ґрунт для цього підготовлений. Поспішати нам нікуди. Ми живемо і працюємо в Україні. Плануємо ще працювати найближчими десятиліттями, і тому все має бути планово і поступово.
Ну що ж, Микола, скажи, будь ласка, які, може, якщо так проаналізувати соціологію тих, хто відвідує твій шаховий діловий клуб, це які страти верстви населення?
Ну, в мене більш за все адвокатів, десь до 15, дуже багато їх ходить адвокатів, в тому числі і заслужених юристів України, там, титулованих, власників фірм. Також дуже багато ходить фінансистів, тому що в нас приймаючий офіс – це АФА, інвестиційна компанія. Відповідно, в офісу досить багато друзів, фінансистів, економістів, вони теж приходять. Зокрема, до мене приходив відомий медійний економіст Юрій Гаврилечко, приходили і менш медійні, приходили, наприклад, керівники Національного банку, які навпаки просили їх прізвища не дуже афішувати і не дуже їх фотографувати, але принаймні приходило і керівництво Національного банку. Також дуже багато приходить айтівців, і я намагаюся залучати студентів також, переважно Київського національного університету будівництва і архітектури, бо я там готуюся до захисту дисертації і викладав певний час, знаю досить велику кількість студентів, але іноді приходять з університету Шевченка, якщо прийдуть з Одеської юридичної академії, звичайно, теж будемо раді бачити. Я вважаю, що студенти, молодь, вони часто сприяють певному пожвавленню. Ну, здавалося б, де там, наприклад, керівники, власники великих компаній, мільйонери, і де студенти. А от коли приходять студенти, які виховані, культурні, то якось вони більш жваво хочуть, ну, наприклад, в шахи виграти, і сприяє, іноді жваво цікавляться, як їм жити далі, де працювати. І от молодь сприяє пожвавленню. Також ходять до нас і діти. Коли спочатку була ідея, що почнуть ходити діти, знову ж таки це в мене викликало, ну, скажімо так, сумніви. Я думаю, де діловий клуб, а де діти? Але виявляється, що, як правило, представники компанії мають можливість їх чимось своїм відволікти. Діти можуть трохи пограти в шахи, трошки пограти в го, трошки помалювати. І в цілому наявність дітей, як мінімум, не заважає, а іноді навіть спілкування пожвавлює. І я навіть знаю одного сина одного відомого політичного експерта, напевно, не буду називати прізвище експерта, в общем, в нього син шестирічний, і він якось був присутній десь 1,5 години при розмові двох мільйонерів, він забіг, і він дуже серйозно, дуже не, прошу вибачення, він дуже серйозно якраз в цій розмові брав участь, і якби і теж йому було це обговорення цікаво, і представники бізнесу теж не були не проти, він теж от вже присутній буває при ділових розмовах. Коли йому буде там 20 років, чи 25, чи 30, в нього вже такий досвід відповідно буде. Тому в нас вписуються від там найменші наші гості були там 4-5-річні, і найстаршим було під 90 років. І, в принципі, всі можуть вписатися в розмову.
Ну що ж, Микола, наостанок я тебе спитаю, коли буде наступне засідання шахового клубу? І скажи, будь ласка, що, на жаль, тебе не бачу, що...
Я вимкнув буквально на півхвилинки, да,
Да, коли буде наступне засідання шахового клубу і як потрапити до цього шахового ділового клубу, де можна знайти інформацію, де можна її побачити, як реєструватися, як знайти тебе тощо.
25 червня буде наступне засідання ділового шахового клубу. Потрапити можна досить легко, треба знайти мене, наприклад, в Фейсбуці. Я там підписаний як Микола Спиридонов, або Ніколай Спиридонов, або Нік Спиридонов. Так чи інакше можна мене знайти, треба написати, пояснити, якби, чим займається людина, яким чином вона може бути вписатися в ділове середовище. Ну і приходити, в принципі, у нас ми поговорюємо про те, щоб зафіксувати кількість членів клубу і нових вже, ну, не набирати особливо, набирати тільки якщо хтось вибуває, але поки що це на рівні розмов, скоріш за все, цього літа ще не буде особливих проблем з тим, щоб просто приєднатися до ділового шахового клубу, знайшовши мої контакти, або якщо, наприклад, тобі напишуть, от тебе більше знають, там твої, можливо, електронні інші адреси, то я думаю, що ти теж от групу можеш вказати. Ну і я можу сказати, що в Фейсбуці існує група з такою назвою «Діловий шаховий клуб». В групі 1200 осіб, теж там всі анонси є. Можна знаходити групу, є і в Телеграмі, але там група більш закрита, тому от, відповідно, знаходьте або мене, або групу і приєднуйтеся, ласкаво просимо. В місті Києві, звичайно, це відбувається в центрі міста, це бізнес-центр «Парус», у нас проходять зустрічі, тобто якщо ви мешкаєте в Києві, то добратися досить легко, але були випадки, коли люди приїжджали з інших міст, навіть з інших країн. Приїжджала моя учениця з Британії, тому що мама її от вирішила, що якщо ми рік займалися в режимі онлайн, то буде корисно познайомитися особисто. От вони приїхали, відвідали одну зустріч і поїхали в зворотньому напрямку в Британію. Таке теж бувало.
Ну що ж, Микола, я тобі дуже дякую за це змістовне інтерв'ю, як завжди. Для глядачів нагадаю, що з нами був експерт Микола Спиридонов, який є, до речі, засновником ділового шахового клубу у місті Києві. Дуже дякую, Микола.
Дякую тобі за цікаву розмову.